Привіт, малята! Ось і осінь вже скоро завершить свої кольорові фарби навколо нас. Вже вскоро впаде останній листочок з дерева і прийде зима красуня на зміну. Діти, сьогодні пропоную намалювати осінній пейзаж нашими очима. Уявіть, ми з вами прийшли до теплого осіннього лісу, щоб запам'ятати цю красу. Прилягли на опале листя, і у нас перед очима відкривається неймовірний вид осінніх дерев, а саме верхівок цих дерев з осінніми фарбами листочків. Давайте намалюємо. Приготуйте все необхідне та розпочнімо. А для початку подивіться, які кольори ми будемо з вами використовувати. Жовті, червоні, багряні, жовто-гарячі та трошки зеленого. Тож розпочнімо.
Малята, для малювання нам з вами потрібно, я вирізала блакитне коло великого розміру, фарба коричнева, червона, жовта та зелена. І пензлик з тоненькою е, е, ворсом і ватні палички. А тепер починаємо малювати. Ватну паличку не змочуємо, будемо починати малювати жовті листочки наших дерев. Малята, хаотично ось так ось робимо. Але робимо, бачите, тільки по контуру. Всередину не заходимо. Це в нас наші жовтенькі листочки будуть, які падають з наших дерев. Малята, ось я закінчила жовтий колір, тепер я беру червоний колір. Також паличку вмачую в червону фарбу і так роблю, як і жовтим, так роблю червоні листочки, які падають з дерев та летять собі. А тепер я зробила червоні, а тепер я зроблю помаранчеві. Також листочки падають хаотично з наших дерев. Бачите, так? В різних місцях роблю крапочки. Це наші листочки. Діти, пам'ятаєте, якого кольору бувають осінній ліс? Листочки бувають і жовті, і червоні, і багряні, навіть коричневі. Так, закінчила. Тепер я беру трошечки зроблю зелених листочків. Вони ж теж так бувають, да? Їх дуже-дуже мало, але вони десь залишаються ще на дереві. Іноді аж поки морози не прийдуть.
І не впадуть наші листочки зеленими навіть. Небагато, так трошки. Ось тут, тут. О, все. Як ви гадаєте, готово? Та ні, ще не готово. Тепер ми беремо тоненький пензлик і коричневу фарбу набираємо. Будемо малювати стовбури дерев. Діти, пам'ятаєте, що стовбур дерева вище тоньше, а нижче він розширюється. Тому ми малюємо. І тепер малюємо тоньше та розширюється в нас. Декілька стовбурів треба намалювати по колу. Тоньше і розширюється. З цієї сторони тоньше та розширюється. Ще пару дерев додамо. Тоньше та розширюється. І давайте ось тут ще одне дерево додамо. Тоньше і розширюється. Готово? Ні, ще не вистачає гілочок. Тепер цим же тоненьким пензликом малюємо гілочки. Не забувайте, що гілочки є товстенькі і тоненькі. Якщо пензлик пересох, візьміть трошечки водички. Дивіться. І виходить, що ми з вами лягли на жовте листячко та дивимося угору. І навколо нас падають гарні осінні листочки. Це наш осінній пейзаж. Діти, малюйте з задоволенням та експериментуйте. Ваші роботи я обов'язково чекаю. До наступних зустрічей. Бувайте, малята!